Хай-хай, з вами Violet. <laughs> Коротше, всім привіт. Це відео про те, як нам живеться в Канаді, взагалі, що як відбувається. І це відео більше для тих, хто зараз думає, чи їхати в Канаду, чи треба ризикувати, що взагалі тут може очікувати. Ну, коротше, поїхали. Щось небудь там. Так, хто вперше на моєму каналі і взагалі не знає про мене нічого, <laughs> то мені 24 роки і мене звати Віолета, і це вже вдруге, коли я міняю країну, і міняю країну саме через війну. Якщо ви не знаєте, то, я думаю, всі вже знають. Росія напала на Україну і зараз навіть в цей час продовжує вбивати просто людей, звичайних людей, які живуть своє життя. Просто летять ракети, ти можеш сидіти сьогодні, жити звичайний день, і тобі може прилетіти ракета, і твоє життя або життя твоєї маленької дитини просто закінчиться через те, що Росія нападає на Україну. Це вже друге, коли я міняю країну і починаю життя з нуля. Перше це була Польща, як у багатьох, і друге це Канада і саме місто Торонто. Якщо коротенько, <laughs> то тут я вам не відповім на питання, так, їдьте, чи так, не їдьте. Такого не буде, того що це ваше рішення, і тільки ви несете повну відповідальність за це рішення. Не треба на когось там перекидувати відповідальність, добре? <laughs> А ще я можу сказати за себе. Ми тут майже 8 місяців, ну, 7 місяців, і я дуже-дуже рада, що ми ризикнули, що ми пішли на цей крок, того що це реально дуже круто побачити інше життя інших людей, як живуть люди, того що це, знаєте, як пізнавати нашу планету, а це дуже важливо в нашому житті. І спочатку це було <laughs> реально важко, того що в мене, коли я приїхала, англійська була на рівні десь А1, може А0. <laughs> Зараз я майже, ще не є, але майже Б1. І намагаюсь, реально намагаюсь вчити якнайшвидше мову, але як виходить, так виходить. І коли ми тільки приїхали, то ми одразу, в принципі, знайшли роботу, з моїм хлопцем ми приїхали. Через, мені здається, через тиждень, через два ми вже працювали, але ця робота, <laughs> просто коли ти, знаєш, працюєш в В Україні в тебе там свій бізнес, своя студія, ти займаєшся тим, чим ти хочеш займати, а потім приїжджаєш сюди, а тут ти ніхто, і тобі треба починати все з самого початку, і тобі треба гроші для того, щоб просто <laughs> жити. І ми пішли на звичайну роботу, ми працювали в магазині, в якому навіть я працюю зараз, але я там працюю зараз тільки 2 дні, того що він біля мого дому, але я вже <laughs> маю надію, що коли це відео вийде, я вже звільнюсь. Але зараз я там і працюю, я навіть познімала вам, що це саме за робота, <laughs> тому дивіться. Боже, я тільки що намагалась зняти непомітно і ще включила вспишку. Це просто якийсь крінж. Виглядаю я ось так, і це мене дуже-дуже засмучує, але така робота. Так, ось така робота, дуже мені не подобається, але для мене було важливо, щоб в мене була якась практика мови, і для мене було важливо, щоб це, знаєте, не була якась там прибиральниця або там ще. І це нормально, я маю на увазі, що яка взагалі є робота, це окей, того, що ти іммігрант, це окей. Але я маю на увазі те, що це дуже шкода, коли, знаєте, такі приїжджають наші дівчата, такі гарні і дуже-дуже доглянуті, і працюють на таких роботах. І це реально дуже шкода для мене. Але якщо у вас є якась навіть небудь робота, то це вже круто, і ви великий молодець. Коли вам кажуть, що тут неможливо знайти роботу, то мені здається, що таке кажуть ті люди, які навіть її не шукають. Вони нічого не роблять, вони просто відсилають резюме по Indeed, да? Indeed – це такий сайт, в якому ви можете шукати роботу, просто сидять вдома, відсилають, та в них такий чіл, і вони там живуть, я не знаю, <laughs> з іншими людьми, які там їх прийняли у себе. Це не окей, того що вам треба піднімати свою жопку, брати це резюме, роздруковувати і йти саме віддавати людям в руки, як ми це і робили. І потім саме так за 2 дні я знайшла свою другу роботу в кав'ярні. І зараз я там теж працюю. Це теж таке щось нове для мене, але там <laughs> вже треба був рівень англійської трошки вищий, який я здобула на попередній роботі. Але зараз на цей момент в мене 2 роботи, і в кафешці це відбувається ось так.
Що, сьогодні я вам покажу свою другу роботу, це бариста, вона мені подобається трошки більше, але, як ви розумієте, не робота мрії. Go!
Is it yours? Here you go. Large latte.
Ось ця робота, вона трошки <laughs> поприємніша, ніж попередня. Я навіть сказала, легше в плані фізичної роботи вона легше, але це все одно не робота мрії. Ну, come on. <laughs> І тут однакова зарплатня, якщо вас цікавлять навіть подробиці, я можу це сказати, я це <laughs> якось там не скриваю. Зарплатня наймінімальніша – це 15,5 доларів в годину. І мінус ще 13% податки на все. Так, і друге питання, яке дуже всіх цікавить, це як ми знайшли квартиру. По-перше, я хочу сказати, що квартиру ми знайшли ще в той момент, коли ми були в Польщі, і вже як місяць, тобто ми приїхали в лютому, і вже як місяць ми були записані в договорі в квартирі, і вже платили за цю квартиру, але ще на той час жили в Польщі місяць. Розповідаю, як це все вийшло. Тут нам <laughs> допомогла сестра мого хлопця. Це нам просто, я вважаю, пощастило, того що вона на момент того, як шукала квартиру, вона була в Канаді 3 місяці, тобто вона теж була ще новенька, але в неї ідеальна англійська, і вона жила у одної жінки, яка її прийняла, і потім вона почала шукати, і саме не через агентство, саме напряму вона домовилась, що ми заплатили на 5 місяців вперед. І так дівчинка, яка є володарем цієї квартири, вона домовилась з нами, що ми просто платимо за 5 місяців вперед і живемо тут на рік на одному контракті. Тобто така ситуація, я вважаю, що це просто нам пощастило. І знаєте, що я просто хочу вам порекомендувати, якщо ви будете шукати квартиру, що допомогло сестрі мого хлопця, це те, що вам треба бути дуже-дуже впевненим, і навіть якщо у вашому зараз житті повна, то ви повинні, як кажуть на англійській, pretend. Ви повинні просто pretend until you make it. <laughs> Робити вигляд, що у вас зараз в житті все класно, і да, якщо навіть ви там працюєте там баристою чи там, я не знаю, офіціанткою, ви все рівно можете дозволити собі цю квартиру, ви можете запропонувати там, заплатити так, як ми там на 5 місяців або на півроку наперед, але вас вже ж потрібно, щоб у вас були гроші на це. І просто Pretend, що ви така крута, що ви можете це зробити, навіть якщо у вас просто дуже все погано. І тільки так ви можете знайти квартиру. Наступне питання, що якщо у вас там маленька англійська чи погана там, чи що, то чи треба взагалі вам їхати і чи це дуже ризиковано? Так, це ризиковано, але, блін, пів країни не знають мови. Пів країни. Я вам серйозно кажу. <laughs> То можете їхати і тут собі паралельно просто вчити, але вже ж, якщо ви знаєте її, то це вам допоможе. Але якщо ні, то, ну, бачите, все може бути добре. <laughs> І з приводу того, що тут холодно, зараз я поки що цього не відчуваю, але, може, взимку я зможу це сказати, того, що ми приїхали тільки в лютому, і там вже було тепліше, тепліше, тепліше. Тому я не знаю, я не можу зараз сказати саме з приводу, чи холодно тут чи ні. Побачимо, що буде далі. Але насамперед, що зараз влітку це просто неймовірне місце, неймовірне місто, в яке я просто закохуюсь кожного дня, і мені насправді дуже подобається саме літнє Торонто, саме літня Канада. <laughs> Але побачимо, що я буду казати вже взимку. З приводу якихось документів, там, з приводу піару, ми ще не починали цю історію, ми ще це не починали, але ми зараз будемо в вересні брати консультацію в консультанта імміграційного, і потім він нам вже буде казати, що там, як там у нас буде йти, але зараз поки що я не можу на це питання вам ніяк відповісти, тому що ми навіть ще нічого не починали. А може, в наступному відео я більш детальніше розкрию саме цю тему. Так, я маю надію, що це відео вам сподобалось. Якщо у вас є якісь питання, ви можете написати їх в коментарях. Може, в наступних відео я буду відповідати більш детальніше на якісь теми, але на сьогодні це все, і побачимось в наступному відео.